Вітаємо усіх наших глядачів. Кожного разу, коли ми запрошуємо гостей до нашої студії, переслідуємо певну мету – дізнатися цікаві моменти з їхнього життя, подискутувати на важливі теми сьогодення через призму віри в Бога, а також ближче познайомитися із талановитими людьми та дізнатися, в чому секрет їхньої творчості. Сьогодні в гостях програми «Твоє життя» молоде подружжя із Луцька Віта та Сашко Ліванцови. Віта пише тексти пісень, Сашко – музику, і разом вони виконують свої твори. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Добрий день.
Трішечки про себе, про ваше життя, як складалися ваші дороги до того, як ви зустрілися і стали сім'єю. Сашко.
Я родился в семье учителей, и э, моя мама была преподавателем русского языка, и сейчас есть тоже и папа учителем физкультуры. И э, у меня есть старший бра- э, брат, его зовут Владислав. И я родился в городе Глухове, маленький городок в Сумской области. Э, там рос, и э, когда мне было примерно одиннадцать лет, то э, моя тетя, она приехала к моим родителям, и, ну, учитывая то состояние в моей семье, когда у нас были разные ссоры, такие разногласия, и а, брату снились какие-то не, такие плохие сны. В общем, состояние нашей семьи было не очень хорошим. И когда приехала моя тетя, она э, служила нашей семье, она проповедовала нашей семье и рассказала об Иисусе Христе. И до того еще покаялся мой папа. И после того, э, когда она приехала к нам, мы тоже приняли Иисуса Христа, и э, я почувствовал и увидел, как моя жизнь, она на самом деле стала другой. И я думаю, что мы немного больше расскажем в процессе нашего общения.
А які захоплення у вас були в дитинстві?
А в детстве я э, любил покататься на лыжах, <laughs> играл на гитаре. Еще я помню, даже в районе восьми-девяти лет у меня появилась такая маленькая старая гитара. Она э, была поточена этими, <laughs> знаете, корпус поточен был такими э, дырочками, видимо, или кто-то его <laughs> грыз, эту гитару или что-то. Но это была моя первая гитара, и э, я учился на ней играть, мне очень понравилось. И в целом, я помню, когда еще э, Мне рассказывали мои родители, точнее, что э, мы смотрели с мамой песни года вместе, когда я еще был очень маленьким, и мне очень нравилось. То есть вот так, и, по сути, началась моя заинтересованность в музыке.
Серед тих захоплень, от гітара, музика, спів, якісь такі були, ну, пам'ятні моменти, десь доводилося виступати, можливо, співати, грати, якісь колективи, якісь е, досягнення в творчості.
Я начал петь э, со второго класса примерно. И э, меня приглашали на разные кружки, я пел в э, эстрадном направлении, и в десятом-одиннадцатом классе я выступал, мы принимали участие в ка вэ эне, я принимал участие. И в итоге, э, когда пошел в университет, тоже начал этим заниматься. Я пел в вокальном квартете, потом э, меня пригласили в хор духовной музыки, я даже несколько раз пел в православных церквях. Мы ездили на фестиваль э, хоровой музыки в Санкт-Петербург. Это было такое как конкурс или соревнование хоров. Там были хоры из разных стран, были из Соединенных Штатов Америки, из Финляндии, и очень разные по характеру, и это было очень интересно для меня. Хороший был опыт, я э, э, вырос в вокале вот посредством этого, просто выступая, со мной работали разные люди, и э, сегодня есть то, что я есть, по сути. Ну и в итоге потом я начал э, петь и в церкви. И, э, ну, я верю, что мое сердце поменялось насчет этого. Я захотел служить Богу своим пением, и поэтому я отказался от э, просто таких светских пений. Я, хотя мы могли тоже и выступить еще, нем, ну, немного я оставался в этом коллективе. И иногда мы пели, но я постепенно начал от этого отходить и э, больше использовать свой талант в плане служения Богу.
Віта, яке у вас було дитинство? Що найбільше запам'яталося? Які яскраві моменти час від часу спливають у пам'яті?
А, ну, я з мамою виростала, і вона мене сама виховувала. Ну, постійно вона була на роботі. І я в садик ходила такий, що вона мене в понеділок приводила, в середу відвідувала, а в п'ятницю <laughs> забирала. Потім, коли мені було десять, то вона познайомилася з моїм вітчимом, вони одружилися, і в мене народився братик. Це було дуже важко, тому що я звикла, що моя мама тільки моя, хоча і так вона мені багато часу не приділяла, і те, що було, то все було моє. А так вже зараз я якби чоловік, з якимось дядьком, який мені якби взагалі ніхто, і я маю з ним ділити свою маму, і, і ще й мала дитина, яка постійно потребує уваги.
І вони мені в якийсь момент були ненависні просто.
Віта, в той час, коли мама більше займалася е, своєю новою сім'єю, дитиною малою, вам, мабуть, доводилося проводити час де-інде, але не в тій сім'ї, де ви відчували себе в якійсь мірі зайвою. Чим наповнювали своє дозвілля?
Ну, я виросла так, можна сказати, в себе на вулиці. Е, у мене було багато друзів, невіруючих, і е, подруга в мене була, з якою ми постійно <laughs> проводили час. І якось так, ну, там пішла на дискотеку. Мамі казала, що я в школі на дискотеці, а сама ходила, ну, вже там, вже в тринадцять років я ходила е, на таку для, для дорослих. І якось так почала ходити, ходити, там десь почала курити, там випивати, і, і якось так, ну, воно туди мене <laughs> затягнуло.
Але як доводилося вже звідти виходити, шукати з лабіринту якийсь промінець світла?
Угу. Ну, ну, дійшла, навіть, якщо чесно, до таких, вже коли в училище пішла, мене мої, моя одногрупниця познайомила вже з, навіть з легкими наркотиками такими. У мене така була залежність, мені просто хотілося бути там, ходити в нічні клуби. У мене було таке відчуття, що в мене є якийсь там авторитет, в мене там друзі є, з якими, ну, що, які там вже, ну, трохи якісь круті. <laughs> І мені, я ніби відчувала, що це якби, от як моя, ну, я відносила себе до цього, як ніби це моя, я, моя в цьому цінність.
Тотожність.
Угу.
Да. І, і мені, ну, було дуже важко від цього просто відмовитися. Просто мені ці всі речі перестали приносити таке задоволення. Ну, тобто я в цьому якби ховалася від тих проблем, можливо, які вдома у мене були, і там ніби ховалася.
Угу.
У мене була, напевно, один якийсь такий ще зацікавлення в англійській мові. І один знайомий мого відчима сказав мені, що є такий клуб англійський, ти можеш туди піти, там безкоштовно. І е, я подумала, чого б ні. І я пішла, познайомилася там дуже з хорошими людьми, вони п'ятеро з них були американці, і е, я тоді ще не знала, хто вони, що вони, просто вони мене запросили в церкву в неділю прийти. І я, ну, прийшла, і я побачила якусь таку любов, ну, якесь таке відношення до мене. Вони мене перший раз в житті бачать, а відчуття, ніби вони мене вже люблять. І я думаю, вони взагалі не знають, хто я, чим я займаюся, як вони можуть так до мене відноситися.
І я зрозуміла, що я от, от сюди я буду завжди ходити. Мені тут сподобалося, я тут відчуваю себе, ну, якби мене приймають.
З огляду на минуле, навіть з Вітиних слів ми почули, що компанії, отой молодіжний такий адреналін, він все-таки втягує в якісь неправильні речі, і від того не так то й легко від'єднатися, щоб побачити ще щось інше, більш важливе на горизонті. Як ви могли б проаналізувати цей процес? Чому молодь займається тими справами, якими вона займається? Що їм не вистачає?
Очень хороший вопрос, и я э, думаю, что это одно из ключевых вопросов для молодежи сейчас. Потому что я и многие мои сверстники, они подвергались просто э, влиянию со стороны. То есть те подростки, которые, может быть, и сами так не думали, говорили, что это вот именно так, там э, что-то похожее на «да ты не мужик, ты ни с кем не встречаешься», или «да вот ты ж не крутой, потому что ты не пьешь или не куришь». То есть вот это навязывалось общественным мнением. То есть или ты не соответствуешь понятиям круто на данный момент, поэтому э, ты не такой, как все, или еще что-то. И поэтому, э, э, ну, я как минимум, я думаю, что это не только я, э, начал склоняться иногда к этим вещам. Но тогда я чувствовал вот эти, вот это такое, что есть что-то другое, что нужно делать как-то по-другому. И, э, ну, в итоге это победило во мне, слава Богу.
В чому сила, от та Божа, що вона змогла е, вас, як молоде покоління, все-таки переважити на свій бік? В чому пріоритети життя з Богом?
Я пережил это на своей жизни, что это искренность, которая есть в Божьей семье. То есть те, которые знают Бога, Его принципы, библейские принципы, они на самом деле не просто какие-то сверхдуховные принципы, о которых я могу только прочитать где-то в духовных книгах, и они для меня недостижимы. Но это настоящие принципы, правильные принципы жизни. Как я однажды рассказывал э, детям о том, что мы можем узнать инструкцию по использованию какого-то инструмента, в, точнее, правила использования какого-то инструмента в инструкции. Так же, как для меня стала инструкция для моей жизни Библия. И на самом деле максимальное удовольствие или удовлетворение и радость от э, своей жизни я могу, и, и сейчас я тоже вижу, получить в своей жизни именно через то, когда я исполняю эти принципы. Они меня насыщают.
Коли ви прийшли на той гурток англійської мови, де були люди, які вірили в Бога, ви вирішили для себе, що звідси я вже не піду. Чому ви поміняли нічні клуби, дискотеки на спілкування з людьми, які, от як сказав Саша, ну, Біблію читають чи моляться, ну, хоча ще й англійською мовою спілкуються?
Ну, я думаю, що ем, раніше в тих, можливо, клубах це таке місце, де ем, ну, тобі здається, що ти і це твої друзі, хоч ти з ними бачишся там, хоч там, ну, кожного вечора нехай. Але і тобі здається, що це якби вони тебе люблять, і ти їх любиш. Але ну, якби все в кінці пере, ну, переходить те, що одне одного використовують і ну, користуються один одним. Ну, мені треба те, ну, хлопці дівчатами користуються, дівчата хлопцями е, на гроші, там, ну, все таке. Але тут, напевно, я знайшла, що таке справжня любов, коли тебе люблять без... Ну, тобі не треба нічого робити для того, щоб тебе роби, щоб, щоб тебе любили.
Безумовно.
І коли тут я, напевно, побачила справжнє відношення Бога до мене, ну, якби, і це мене вразило.
Сашко, ви сказали, що в вашій сім'ї почали відбуватися якісь зміни, і це вас змусило теж прислухатися до того, що батьки почали сповідувати. І приклад був то їхнє життя. Що вам не подобалось раніше в їхній поведінці, і що стало подобатись після того, як батьки увірували?
Я думаю, что как в многих семьях у нас были определенные ссоры или какие-то разборки, как их называют. И это было, ну, общепринятым таким нормальным состоянием семьи. Ну, у всех бывает, как говорят. Но когда мы начали узнавать, что есть другие принципы, то и жизнь начала изменяться. Мои родители начали вести себя по-другому. И э, то старое, которое было, казалось бы, нормальным, и все так живут, ну и у всех такие проблемы, оно начало изменяться. Мы начали получать новые принципы, и э, когда мы начали их применять, оказалось, что они приносят хорошие результаты. И это очень радовало, и хотелось делать это еще. Хотя не всегда это было легко, и очень долгий это был процесс, потому что не всегда мы и слушались, не всегда хотелось <laughs> слушаться или делать так, как надо. Но в итоге, как сегодня, я с моим отцом, мы друзья. Я могу э, маме позвонить, сказать, я тебя люблю. И э, могу, э, даже не, недавно выпустил пост, просто из сердца это был. Я написал, у меня самые лучшие родители. Я, мама говорит, я когда увидела, я аж э, расплакалась. Потому что и, и это было от сердца. Вот тогда и слезы возникают, тогда и радость возникает. И у нас свободное общение. Мы друзья, и это, это я думаю, очень, очень важно и очень приятно. Вот это то, тот результат длительность, длительного послушания этим принципам, Привел нас к таким плодам.
Крім знайомства такого першого з християнством через відвідування звичайних богослужінь, як далі розвивалося ваше життя? Ви почали співпрацювати з якимись організаціями християнськими, більше виходити на якийсь рівень служіння людям. Цікаво почути, що було ще у вас.
Эм, ну, Вита, например, она ездила в прошлом году в школу прославления, они тоже ездили на практику. Вот она была в Соединенных Штатах, она ездила на практику в Коста-Рику и Никарагуа. То есть они служили вот людям в той местности. Э, когда мы учились в миссионерской школе, то мы ездили на практику в э, Крым, наш дорогой <laughs> Крым, и э, мы там служили разным людям, даже вплоть до того, что было такое, как наша команда выходила, просто собирала мусор на пляже. Потому что мы молились, мы э, думали, как мы можем помочь этим людям. Вышли, и там, где мы жили, даже убирали тот двор, общались с соседями и рассказывали им, э, почему мы приехали, рассказывали нашу цель, рассказывали им о Евангелии и очень даже сдружились. А когда э, примерно два года назад мы проводили подобную школу, и э, у нас была практика в Турции. Тоже мы служили людям э, там нашими, ну, возможными способами. А когда мы проходили э, миссионерскую школу, то Вита э, со своей командой, они ездили в Армению, помогали тоже разным э, людям, даже сотрудничали с орденом Матери Терезы.
Місія – це не просто робити якісь добрі справи, як ви кажете, прибирати пляж, а головна мета – це проповідувати людям про Христа, про спасіння і життя вічне, так? В той спосіб доступний, який кожен може робити.
Конечно, конечно. Для нас это было, э, как э, кто-то сказал, что проповедовать и делами, и когда необходимо использовать свои слова. Потому что мы хотели быть светом в этом месте, сначала показав, что мы есть, мы любим этих людей. И потом, когда мы общались и уже они спрашивали, а почему вы нам, зачем вы нам помогаете? Мы рассказывали им, что наши сердца изменил Господь, и что это принесло вот такие плоды, что мы хотим теперь отдавать это и делиться этим, и это можно найти только у Него. И мы проповедовали Евангелие, и сердца людей изменялись, и ну, люди каялись, люди приходили к Господу.
З ваших слів стало зрозуміло, що таке дійсно місія, що таке служіння. Поясніть, можливо, не всі наші глядачі знають, що таке прославлення і чому треба навчатися аж у Америці і їздити в якісь інші країни. Що таке славити Бога, як це робиться правильно?
А, Ну, я їздила в школу е, для того, щоб, напевно, це зрозуміти. Е, я хотіла, напевно, більше для себе знати, ну, тобто, мати серце поклонника. Е, і, ну, якби, як, як це е, поклонятися в дусі і в істині, як Біблія говорить. І,
Поклонятися Богу мається на увазі чути Його голос і беззаперечно робити все, що Він від тебе очікує, тому що слово «вимагає», мабуть, до Бога не може бути застосоване. Тобто Бога можемо прославляти, поклонятися Йому своїм послухом.
ну, так, співом і своїм, своїм талантом, коли Господь дає е, тобі таланти, і їх потрібно використовувати для Його слави. Да, я пишу пісні, е, ну, як недавно тільки почала, і е, от якби, напевно, Бог мені не дав Сашка, то мої пісні б так і запилилися десь там на, на, на поличці якійсь. А так, ну, він почав писати музику до моїх до слів, і так вийшло, що я пишу пісні.
У чому секрет натхнення, ви як творчі люди, як ви його отримуєте, як приходять ті слова і ті ноти, щоб потім воно виражалося в такі гарні твори прославлення Бога?
Значить, в нас на, на базі «Молодь з місією» є е, сімейне служіння. Тобто є пара, яка займається, вони роблять душевну підготовку, ну, тобто, і консультують сім'ї. І вони кожного року проводять фестиваль сім'ї. І ну, минулого, ні, позаминулого року вони хотіли, щоб був якийсь такий гімн для сім'ї. І молилися за пісню іменно цю. І от ми коли молилися, я просто почала думати, і я не знаю, просто слова почали приходити, і я їх просто написала за цей короткий час, за декілька хвилин. І після того кажу, ну я написала щось, кажу, ми з Сашком попробуємо. Потім ми показали, і вона каже, да, клас, це буде гімном, і все, їм сподобалося. І ми навіть кліп зняли на цю пісню через деякий час.
У вас гарна, чудова сім'я, це спостерігається збоку, це відчувається на духовному рівні. Дійсно, хочеться побажати вам гарних творчих злетів, щоб Бог вас далі вів, направляв тією дорогою, яку Він для вас передбачив, єдиною, сімейною. Що б ви хотіли сьогодні, ми ще, думаю, почуємо і вашу пісню на завершення, що б ви хотіли сьогодні порадити молоді, так, щоб вони мали повноцінне життя, радісне, яке з одного боку позбавлене отих непотрібних речей, про які ми сьогодні говорили, у вигляді курива, наркотиків, алкоголю, непотрібних компаній, а знаходили свою цінність в Господі, щоб це їх приваблювало і надихало до життя.
Обов'язково.
Я верю, что нас создал Бог, и Он дал нам определенное руководство того, как мы можем жить. Они записаны в Писании. И э, я лично верю, что без Бога достичь такого результата хорошего в жизни нельзя. Можно быть душевным, добрым человеком, если противостоять этому всему, постараться, но в то же самое время э, совершенного и самого лучшего достичь нельзя, потому что никто этому не научит в мире. Это есть только в, в, в Слове Божьем и в Писании. Поэтому я э, желаю молодым людям, чтобы э, ну, каждому моему сверстнику или кому-то, кто помладше, чтобы мы э, с вами вместе росли в этом, искали самого лучшего, которое есть в Библии, и искали тех людей, которые воспринимают и принимают вас теми, э, кем вы есть, ну, во-первых, и помогают вам расти, расти морально, духовно, и э, ведут вас к тому, что лучше. Не ведут вас к расстройству, смерти, разрушению, оценивая вас по качеству ваших там кроссовок или прически, но ценят вас теми, кем вы есть внутри. И иногда это сложно распознать, но это возможно. Поэтому, дорогие друзья, давайте мы с вами вместе стремиться к этим вещам. Я э, желаю вам самого лучшего и э, люблю очень служить и помогать людям, и поэтому э, я видел много раз, как это изменяло жизни людей, я верю, что это изменит вашу жизнь.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо Єдину. То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. То моя сім'я, найрідніша до серця, і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.